Ведмедик Паддінгтон, Майкл Бонд. А перед тим, як почнемо, не забудь подякувати лайком та підписатися, якщо ще не підписаний. Ведмедик Паддінгтон і Різдво. Наближалося Різдво, і в один з предсвяткових днів, коли Лондон вже прикрасився яскравими вогнями і вбраними ялинками, Паддінгтон запросив Браунів в магазин Баркрідж на зустріч з Святим Миколаєм.
Там буде дуже цікаво,
сказав ведмедик.
Спочатку нам покажуть Святого Миколая, після цього покатають на санях по казковій сніговій країні, а потім відведуть в майстерню подарунків на Північному полюсі. Може, ми навіть побачимо, як Святий Миколай робить мармелад, той самий, який потім дарує всім ведмедям на Різдво.
Тільки навряд чи Святий Миколай робить його своїми руками, засумнівалася місіс Браун. Але Паддінгтон вже вів їх до ескалатора.
Напевно, не сам,
похитав головою Джонатан.
Поки зробиш весь, забруднишся, і потім подарунки будуть липкі. Уявляєте, як неприємно брати в руки липкий подарунок?
Уявляю, кивнула місіс Браун, якій часто доводилося брати в руки речі ведмедика. Та й борода у Святого Миколая злипнеться, додала Джуді. І взагалі у нього й без мармеладу справ по горло. А ось про продавців в Баркріджі цього не скажеш, пробурмотів містер Браун, який йшов останнім. У магазині майже порожньо. Ескалатор завіз їх на другий поверх, і там вони побачили два вказівника. Один вказував дорогу до Святого Миколая, другий – в казкову снігову країну.
Я, мабуть, спочатку піду до Святого Миколая,
вирішив Паддінгтон.
А то раптом в казковій країні наші сани в снігу застрягнуть, і я до Різдва не встигну за подарунками.
Він зайняв чергу до Святого Миколая і, щоб краще розгледіти, що там попереду, встав на всі чотири лапи. Коли він підняв очі, то побачив, що на нього витріщається якийсь дядечко. «Ти хлопчик чи дівчинка?» – поцікавився дядечко. Він, до речі, був завідуючим.
Я ні те, ні інше,
відповів Паддінгтон.
Я ведмідь.
А по-моєму, ти просто якийсь волохатий плазун, неприязно сказав дядечко. Ось що, проходь за подарунком через рік. Може, на той час розберешся, хто ти такий.
Як це через рік?
Обурено вигукнув ведмедик.
Я прийшов за подарунками прямо зараз і навіть приніс із собою список, кому з моїх знайомих що треба подарувати. Вирішив, що простіше взяти його сюди, аніж надсилати поштою Святому Миколаю на Північний полюс.
Брауни стояли досить далеко і не чули розмови, проте їм було прекрасно видно, як витягнулася у ведмедика мордочка. По ній вони відразу зрозуміли, щось не так. «Іди сюди швидше», – покликала місіс Берт. «Підемо покатаємося на санях. Нас відвезуть в казкову снігову країну». Тільки б поїздка виявилася цікавою, стурбовано промовила місіс Браун. Паддінгтон стільки тижнів збирав свої булочні гроші, щоб нас сюди запросити. Уявляєте, як він засмутиться, якщо виявиться, що нас обдурили. Паддінгтон заліз в сани, і вони рушили в дорогу. Містер Браун вирішив підняти всім настрій і розкрив рекламну брошурку. «Увага, увага!» – промовив він бадьоро. «Починаємо нашу захоплюючу подорож. Перш за все, ми побачимо зимовий сад Святого Миколая».
По-моєму, квіткові горщики у місіс Берт на вікні набагато красивіші,
висловився Паддінгтон. Брауни заклопотано перезирнулися. Початок був не дуже обнадійливий. «Ну, а як тобі це подобається?» – поцікавився містер Браун, коли сани завернули за ріг. «Бачиш будиночок на снігу? Це стіло, в якому святий Миколай тримає своїх північних оленів, тих, на яких возить подарунки усім дітям». Паддінгтон промовчав. Стіло швидше нагадувало собачу будку, а олень в ньому був всього один, та й той пластмасовий. Крім того, він лежав на боці. Після цього містер Браун вказав на високу вежу. На її верхівці блимав вогник. «Це маяк», – пояснив він. «Роздавши подарунки, святий Миколай повинен повернутися до себе додому, на Північний полюс. В цей час на дворі глуха полярна ніч, ось чому йому потрібен маяк, щоб не заблукати». Ведмедик кинув на вежу суворий погляд.
Там, схоже, провід погано закріплений, містер Браун,
зауважив він.
Дивіться, світло то запалиться, то згасне. Маякам таки годиться,
втрутився Джонатан.
Кожен маяк кидає світловий сигнал, щоб моряки знали, де вони саме знаходяться.
Тільки Паддінгтон його не слухав. Він сумно підраховував про себе, скільки булочок міг би купити за гроші, витрачені на цю подорож. Ну, а зараз почнеться найцікавіше. Містер Браун явно намагався його підбадьорити. Вони якраз під'їхали до великого будинку, у вікнах якого рухалися механічні фігурки. Бачите, ми нарешті добралися до майстерні подарунків. Дивись, які ельфи! Вигукнула Джуді. Вона обернулася, щоб пояснити Паддінгтону, хто такі ельфи, і тут же скрикнула від подиву. Ведмедик кудись зник. Генрі, зроби що-небудь! Зашадала місіс Браун, коли зрозуміла, що сталося. Що я можу зробити? Розгублено промовив містер Браун. Як я тобі його знайду, якщо ми в майстерні? Саме так, в майстерні, суворо підтвердила місіс Берт. Поїздка ще не закінчилася, а наш ведмедик вже кудись зник. Раптом далі буде ще щось цікаве. Паддінгтон жахливо засмутиться, якщо пропустить. Містер Браун намагався не втрачати самовладання і підбадьорувати інших, однак, коли сани проїхали через всю казкову країну і зупинилися, а Паддінгтон так і не з'явився, він не на жарт розхвилювався і звернувся по допомогу до одного з помічників Діда Мороза. «Ведмідь звалився в наші декорації?» – здивовано перепитав помічник. «Піду негайно покличу завідуючого». «Ведмідь?» – вигукнув завідуючий, з'явившись на місці події. «Я не дочув. Ви сказали ведмідь? А, ну звичайно. Це той самий, якого я вже бачив раніше. Судячи з вигляду, нічого хорошого від нього чекати не доведеться. Синє пальтечко, капелюх якийсь облізлий. Я його де завгодно впізнаю. Доручіть цю справу мені. Вже я його знайду. Врахуйте, поки він не знайдеться, ми нікуди звідси не підемо, попередила місіс Берт, войовничо помахуючи парасолькою. І, до речі, не дивуйтеся, якщо він попросить свої гроші назад. Я його не перший день знаю. У нас ще ніхто ніколи не просив гроші назад, плаксивим голосом промовив завідуючий. Правда, у нас і відвідувачів в цьому році небагато. Все колись трапляється вперше, повчально промовила місіс Берт. Завідуючий чесно відправився на пошуки. Тільки він вийшов в одні двері, як в інші увійшов Паддінгтон.
Здається, я полагодив їх маяк, містер Браун,
повідомив він з гордістю.
Ведмеді добре розбираються в електриці.
Більше він нічого не встиг пояснити. З майстерні Святого Миколая пролунав гучний тріск, і в усьому магазині згасло світло.
Де він?
Закричав з темряви завідуючий.
Де цей ведмідь? Зараз він у мене отримає такий подарунок. Він пам'ятатиме.
Місіс Берт міцно стиснула ручку своєї парасольки. Знаєте що? Звернулася вона до своїх супутників. По-моєму, нам пора додому. На сьогодні чудес вистачить. Паддінгтон у нас прославився, сказав містер Браун на наступний ранок, коли вся сім'я сиділа за сніданком. Ось, почитайте газетні заголовки. Загадкова подія в лондонському магазині. Одне точно, в Баркрідж нам тепер дорога закрита, зітхнула місіс Браун. А шкода, я дуже люблю цей магазин.
Я б так не сказав,
втрутився Джонатан.
Дивіться, що пишуть. У майстерні святого Миколая немає відбою від відвідувачів. Пошуки таємничого ведмедя тривають. Вони ж повинні радіти.
Всі прийнялися, перебиваючи один одного, зачитувати газетні заголовки і навіть не помітили, як місіс Берт вислизнула з кімнати. Їй потрібно було зробити дуже важливий телефонний дзвінок.
Дозвольте від імені нашого керівництва побажати вам всім щасливого Різдва,
сказав завідуючий кілька днів по тому.
Після того, як ваш шановний Клишоногий вшанував Баркрідж своїм візитом, біля входу стоять довгі черги. Ми ледь встигаємо обслуговувати всіх покупців, прямо як в старі добрі часи.
Потім він повернувся до місіс Берт.
А вам, шановна леді, величезне спасибі за телефонний дзвінок. Може, вам ще що-небудь полагодити?
З надією запитав Паддінгтон.
Ні, ні, мабуть, поки не треба,
поспішно відмовився завідуючий.
У нас ніби все працює нормально. Крім того, на тебе чекає святий Миколай, а потім можеш безкоштовно покататися на санях.
На цей раз поїздка по сніговій країні виявилася дуже веселою і страшно сподобалася всім Браунам. Все працювало безвідмовно. А коли сани зупинилися в кінці шляху на північному полюсі, там на них чекав сам святий Миколай.
Оу, оу, оу,
пробасив він.
Хто це до нас сьогодні прийшов?
Я ведмідь, містер Мороз,
пояснив Паддінгтон.
І ще я приїхав з дрімучого Перу.
Ну що ж, сказав святий Миколай, дістаючи щось з-під свого крісла. Чи знайдеться у нас подарунок для ведмедя з дрімучого Перу? Ха-ха, здається, я знаю, чим тебе порадувати. І він простягнув ведмежаті величезну банку. Паддінгтон мало не гепнувся на підлогу від подиву. Збоку на банці красувалася етикетка «Мармелад домашнього виготовлення», а зверху був прикріплений величезний червоний бант.
Мій улюблений мармелад, містере Святий Миколай, саморобний, в якому багато апельсинових кірочок,
вигукнув ведмежа.
Як же це ви здогадалися?
Дід Мороз змовницьки підморгнув місіс Берт. Та трошки почервоніла, але ніхто цього не помітив. Так, святий Миколай на те і святий Миколай, щоб знати, кому що хочеться отримати в подарунок, сказала вона. В цьому і полягає його головне диво.
Бачите, значить, він все-таки сам робить мармелад,
радісно промовив Паддінгтон.
А я в цьому й не сумнівався.
Ведмедик Паддінгтон в зоопарку. Одного разу Джонатан і Джуді вирішили зводити Паддінгтона в зоопарк подивитися на різних тварин. Перш ніж вирушити в дорогу, Паддінгтон приготував на всіх булки з мармеладом. Цілих шість шматків. Вони доїхали до зоопарку на автобусі, купили в касі квитки і пішли до воріт. Однак дядечко на вході раптово загородив їм дорогу. «Вибачте, я вас впустити не можу», – сказав він суворим голосом. «Вхід на територію зоопарку з тваринами заборонений».
З якими це такими тваринами?
– здивувався Джонатан. Дядько вказав на ведмедика, який намагався сховатися, насунувши капелюха до самого носа.
Паддінгтон ніяка не домашня тварина,
обурилася Джуді.
Він просто живе у нас в будинку. Він член сім'ї.
А Паддінгтон кинув на дядечка дуже суворий погляд. Дядько кашлянув, почервонів і злякано зрушив з місця. Спочатку вони підійшли до клітин з птахами, яких привезли з різних теплих країн. Найбільше їм сподобався папуга з яскравим пір'ям і завзятим чубчиком.
«Давай я сфотографую тебе з папугою»,
– запропонував Джонатан.
«Красиво вийде».
Посміхнися ширше, додала Джуді. Скажи «сир».
Сир.
Сказав Паддінгтон.
Папка дурак.
Сказав папуга, висунувся з клітки і відкусив половину шматка булки з мармеладом. При цьому він не перестав посміхатися на весь дзьоб.
Велике дякую. Дуже смачно. Папка дурак.
Після птахів вони пішли дивитися сибірського вовка. Вовк був волохатий, гостроносий і на вигляд зовсім не злий.
Який пес?
Здивувався Паддінгтон. Але тут вовк завив. Паддінгтон так і підскочив від несподіванки і впустив другу половину шматка булки з мармеладом. Булка впала в клітку, і вовк тут же її з'їв. Я тепер сфотографую тебе з осликом, сказав Джонатан. Ослик якраз проходив повз. Він працював в зоопарку, на ньому каталися дітлахи.
І-а, і-а.
Сказав ослик, побачивши булку з мармеладом. Було видно, що йому дуже хочеться спробувати. Ось і другий шматок з'їли, сказала Джуді. Так у нас скоро зовсім нічого не залишиться. Мордочка у Паддінгтона витягнулася все сильніше. Слон навіть і дозволу питати не став. Він голосно затрубив і витягнув з клітки хобот. Акуратно взявши шматок булки, він відправив його в рот і відразу ж проковтнув, навіть не переживавши. Паддінгтон підрахував, що з шести шматків у нього залишилося лише три. Похід в зоопарк подобався йому все менше і менше. Але найстрашніше виявилося попереду. У дальньому кінці зоопарку жили різні хижаки. Джонатан, Джуді і Паддінгтон підійшли до клітки з левом. Лев підняв величезну голову з рудою кудлатою гривою, роззявив страшну пащу і голосно загарчав. Рев був такий страшний і оглушливий, що Паддінгтон здригнувся і впустив четвертий шматок булки на землю. І на нього тут же з усіх боків налетіли голуби. Паддінгтон навіть не встиг сказати
Врятуйте, допоможіть.
як булку склювали до останньої крихти. Зате пінгвіни мовчали. Для них було влаштовано спеціальний загончик з льодом і снігом. Можна було подумати, що ти в Антарктиді. А пінгвіни стояли серед льодів з дуже сумним виглядом, ніби одяглися для свята в чорні фраки з білими комірцями, а свято взяли і скасували.
Паддінгтону стало їх шкода, і він віддав їм п'ятий шматок булки. Пінгвіни начебто трохи повеселішали. Пінгвіни харчуються рибою, покартав його служитель і вказав на табличку. Ось, прочитай, що тут написано. Годувати їх булкою з мармеладом суворо забороняється. Поки Паддінгтон розглядав табличку і шукав, де там говориться про мармелад, служитель нишком зжер останній шматок булки.
Ось безсовісний,
обурився Джонатан.
Ну просто неподобство,
погодилася Джуді.
Взяти і відібрати останній шматок у нещасного ведмедя. Я хочу їсти,
ображено сказав Паддінгтон.
Ми з містером Крубером в цей час завжди снідаємо за після сніданком і п'ємо какао з булочками. Ходімо додому. Те, що могло трапитись, вже трапилось.
Але не тут-то було. Наостанок гірський козел зжував паперовий пакет, в якому лежала булка. Мабуть, від пакета пахло мармеладом. Ось він йому і сподобався.
Все, вистачить,
вирішив Джонатан.
По-моєму, пора звідси йти.
Через декілька днів Джонатан проявив і надрукував фотографії, зроблені в зоопарку, і розклав їх перед ведмедиком.
Вибери саму вдалу, потім наклеїш свій щоденник або пошлеш тітці Люсі,
запропонував він.
По-моєму, всі вийшли чудово. А тобі самому яка більше всіх подобається?
Запитала у Паддінгтона Джуді.
Та якась з папугою,
твердо відповів ведмедик.
Папуга з усіх самий вихований. Він хоча б сказав дякую, коли з'їв мою булку.
Кінець частини. Друзі, а підтримати канал ви можете за посиланнями під цим відео. До скорих зустрічей, па-па!